У цьому відео ми з вами побудуємо острів магів, збудуємо їм магічну теплицю, школу, велетенський замок та пункт пропуску і в кінці заселимо його чаклунами. Написавши будь-який коментар, ви маєте шанс потрапити до наступного випуску. Підтримайте мій український контент лайком та підпискою. Дякую. Розпочинаємо будівництво нашого острову. Для початку я взяв велику сіру основу та поверх неї помістив дві зелені основи. Вони слугуватимуть нам травою. Додав зону з піском та водоймою. До водойми одразу додав декорації у вигляді маленького острівка та морських каменів. Розпочнемо наш острів з першої будівлі. Я побудував ось такий замок чаклунів, в якому є аж три поверхи. На головному вході я розмістив великі старовинні двері, які, до речі, можна повністю закрити та замаскувати під стіну. Ну а всередині вони виглядають дуже могутніми. В правому куті я розмістив чарівну мітлу, на якій можна літати. А ще вона підтримує чистоту замку самостійно. Не забув і про освітлення. Ці факели просто неймовірні. Вони не тільки дають світло, а ще й підтримують тепло всередині. Чудово вписався в інтер'єр священний кубок перемоги, який маги здобули тисячу років тому. А над ним є статуетка тваринки, яку можна оживити за допомогою магічного зілля. Весь замок – це витвір мистецтва. Він увесь всипаний різними особливими речами, які надають йому більш загадкової історії. Як от, наприклад, ось ці емблеми рицарського ордену, які я розмістив на зовнішній частині колон замку, прямо над факелами. На цьому ж рівні розміщується балкон, з якого відкривається вигляд на весь острів. На другому поверсі ми розмістили ванну кімнату та зробили їй прикольний інтер'єр. Третій поверх особливий. Зовні це звичайна стріха в формі конуса, проте всередині це місце, в якому схована стародавня книга магів. У ній зібрані усі закляття, котрі відомі на сьогоднішній момент. На подвір'ї є диволіс. Це невеличке місце для рослин, на перший погляд. Проте той, хто увійде до нього і постукає по стовбуру дерева, потрапить у магічну долину і зможе знайти будь-який рослинний інгредієнт. В ньому ж ростуть квіти життя. Подейкуючи відвар цієї рослини здатен повернути до життя будь-яке створіння. Тепер важливо, щоб на острові було місце, де можна навчати молодих магів. Під таке завдання ми збудували школу. Вона невеликих розмірів, проте має усе необхідне. У ній я розмістив місце для приготування інгредієнтів. Тут же і розміщуються полиці з рецептами. Далі створив місце, де можна зберігати готові зілля. Ми вже маємо зілля життя, енергії та сили. Я подумав, що було б непогано побудувати трибуну, на якій можна записувати важливі наукові відкриття. Туди ж додав чорнила з перлом і прикрасив усе павутинням, щоб це виглядало як дуже стара реліквія. В центрі залу найголовніше – робочі місця учнів з виглядом на головну дошку професора. У кожного учня є місце для письма, а також власна колба з зіллям, яке можна змішати у головному казані. Настав час додати і пункт прийому гостей, через який буде проходити кожен, хто захоче потрапити до нашого острову. На вході стоятиме наглядачка Вільда, одна з найдосвідченіших магів. Вільда приймала участь у великій битві магів. Вона сильна, досвідчена та дуже добродушна. До острова можна дістатися лише водоймою та лише на шлюпках. Якщо у нас є школа і уроки зілля варіння, то нам потрібне місце, де можна вирощувати необхідні зачаровані елементи, які можна дістати з диволісу. Отже, потрібно побудувати магічну теплицю. Всередині буде багато ліан та небезпечних рослин. Проте це знахідка для того, хто знає, на що ця теплиця здатна. Додали освітлення та залишили місце, де можна готувати необхідні інгредієнти. Ну і куди ж без підступних горщиків. Учні їх дуже люблять та бояться, адже вони вміють розмовляти.
А ще тут є інкубатори, в яких можна ростити собі магічних тварин. І все це ми вмістили в непримітну на перший погляд маленьку тепличку. Настав час приймати гостей. До нашого острову починають прибувати учні. Всі вони проходять контроль через пані Вільду, допускають лише чистих душею та серцем учнів, котрі щиро хочуть стати чаклунами. Острів починає оживати. Професор обирає інгредієнти в теплиці для проведення уроків, учні розділені по всьому острову, досвідченіші чаклуни тренуються в малих групах на центральній площі острова, де новачки можуть спостерігати за навчанням. Кожен знайшов для себе тут щось особливе. Кожен куточок острова магів був заповнений людьми. Він розквітав та готував дивовижних чаклунів.